Давайте поговоримо про етикет та правила культурного спілкування, які допомагають нам бути ввічливими та приємними гостями. Мабуть, усі полюбляють відвідувати друзів чи родичів, адже це завжди весело і цікаво. У гості ходять з різних нагод – на свята, дні народження або просто поспілкуватися. Але щоб тебе завжди запрошували в гості, важливо знати і дотримуватися правил поведінки. Це допоможе добре провести час і не псувати свято іншим. Такі правила називаються етикетом гостинності. Що ж це означає етикет гостя? Це означає, що прийшовши в чужий дім, ти маєш поводитися так, щоб усім було приємно та комфортно. Давайте запам'ятаємо кілька головних правил. Не приходь у гості без запрошення. Важливо приходити тоді, коли тебе запросили, бо господарі можуть бути зайняті. Одягнись святково та приходь вчасно. Якщо тебе запросили, подбай про охайний вигляд і приходь у призначений час. Не запізнюйся і не приходь надто рано. Привітайся при вході, коли заходиш у дім, завжди кажи «доброго дня» чи «добрий вечір». До дорослих звертайся на «ви», а до друзів на «ти». Будь привітним і ввічливим, спілкуйся з усіма дружньо, підтримуй розмову, не показуй свій поганий настрій. Не привертай надмірної уваги до себе, веди себе спокійно і не заважай іншим, і не роби зауважень господарям чи гостям. Дотримуйся правил за столом, сідай за стіл, коли тебе запрошують, помий руки перед їжею і користуйся серветкою. Пам'ятай про ввічливість при прощанні, коли час повертатися додому, подякуй господарям за приємний вечір і скажи дякую. Кожен має знати не тільки правила поведінки в гостях, але й як правильно приймати гостей у своєму домі. Це важливо, щоб усім було комфортно і приємно. Привітайте гостей. Коли до вас приходять гості, привітно їх зустріньте, запропонуйте зняти верхній одяг і допоможіть повісити його в шафу. Приділяйте увагу кожному, слідкуйте за тим, щоб усі гості почувалися добре і ніхто не залишився без уваги. Не залишайте гостей надовго одних, щоб вони не сумували. Пригощайте частуванням, обов'язково запропонуйте гостям їжу або напої. Це знак вашої гостинності та поваги до них. Зберігайте добрий настрій. Подякуйте за гарний час, коли гості будуть йти, подякуйте їм за візит і побажайте гарного дня.